Львів'яни та гості нашого міста. Слава Україні! Сьогодні День міста. Громада планувала відзначити ходою за єдність України. Через відверту підступну агресію проти громадян інших міст України. І в зв'язку з тим, що в наших акціях вісімдесят відсотків участі приймали діти і підлітки, влада міста вирішила відмінити ходу єдності України за участю дітей і підлітків. Але у підтримку патріотів України, які сьогодні ризикують своїм життям, які вчора втратили своє життя і здоров'я, ми розпочинаємо сьогоднішній день символічним актом підтримки і буття поруч з тими людьми. Я запрошую до слова відому львів'янку, patriot, голос Майдану Софію Федину.
Багато століть тому король Данило Галицький, правитель українських земель і засновник Lwow, здійснив чин світового масштабу. Зупинив монголо-татарську орду, і вона не попала в Європу. Сьогодні, в час святкування для міста, Львів знову є форпостом захисту України. І сьогодні маємо нове завдання зупинити московську нацистську орду, яка хоче зжерти Україну і піти далі. Та ми не здамося. І сьогодні ми скорбимо за нашими вертольотчиками, збитими у Слов'янську. Сьогодні ми скорбимо за одеситами, які стали напрю із ворогом і показали, що Одеса – це Бандерштат біля моря. Ми скорбимо за усіма нашими героями, але скорбимо сьогодні і набираємося сили стати напрю. Бо герої не вмирають, а Україна єдина. І як казав Шевченко, Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні криваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і пустив землею трупи ворогів. І славу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі одпочили славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою своє люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, як в притчу нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами, встид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм, поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сліз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, тяжко жить в оковах. Встань же, Боже, поможи й нам встать на ката знову.
Слава Україні!
Дуже дякуємо муніципальному оркестру, дякуємо Софії Федині, дякуємо всім вам. Бажаємо безпечного перебування в нашому місті гостям. Програма святкування Дня міста суттєво змінена. Прошу слідкувати за оголошенням в інтернеті. Зараз на одинадцяту годину тридцять хвилин ми можемо запросити вас на проспект, на площу Ринок, де буде презентуватися прапор Майдану разом з людьми, які колись його привезли до Львова. Він був понівечений ворогами, але сьогодні він з'являється у Львові. Дякуємо, щасти вам. Ситуація, на превеликий жаль, драматично і драстично змінюється в Україні практично щогодини. І е, вчора ввечері після е, абсолютно брутальних і провокативних подій, які сталися в Одесі і продовжуються в Слов'янську, е, було прийнято рішення, так як у заходах святкування відзначення Дня міста сьогодні вранці, зокрема, приймало біля вісімдесяти відсотків дітей і підлітків, міським головою, владою міста було прийнято рішення відмінити ці заходи у зв'язку з безпекою. Тобто ми не можемо ризикувати життям і здоров'ям дітей. Це абсолютно позитивно сприйнялося людьми, і, і ми це зробили. Але Львів, як твердиня українських національних цінностей, мусить показати свою позицію, позицію бути поруч, позицію бути поруч з патріотами-одеситами, позицію бути поруч з людьми, які сьогодні, в цю секунду, ризикують своїм життям і здоров'ям заради своєї країни і свого майбутнього. І тому а, ми прийняли рішення, що цей акт символізму бути поруч, а, бути поруч словами Шевченка, а які е, е, символічно сьогодні прозвучали з уст Софії Федини, і бути поруч українським гімном. Ми разом з людьми, які сьогодні ризикують своїм життям за долю України.
Як ще скоротили програму сьогоднішніх святкувань?
Практично всі артистичні речі, які проводила міська рада, відмінені. Не відмінений лише концерт незрячих ввечері, але їхня програма суттєво змінена. Вона має патріотичну, символічну символіку.
І, і практично все. Зараз організатори концертів, які ж, які не організовувала міська рада, приймають рішення щодо їхньої відміни. Зокрема, продовження фестивалю чи зміни формату фестивалю «Флюгери Lwow». Можливо, він стане е, таким е, акустично in memoriam. А, і, е, без сумніву, дев'яносто дев'ять відсотків, що концерт завтрашній, післязавтрашній також буде відмінений.
Скажіть, будь ласка, напередодні мала бути взагалі міська хода, а не за єдність України. Коли було це рішення прийнято про зміну?
Вчора протягом дня, тобто, коли ситуація була ще менш-більш впорядкованою, планувався традиційний, традиційна хода міста, яка вже триває сім років практично, і, але вона також мала бути змінена. Це мала бути така е, військово-патріотична хода, де ми мали демонструвати про те, що ми поруч з людьми, поруч з військом, яке сьогодні е, захищає свою країну. Але у зв'язку з тими подіями, які були, вона була змінена на ходу за єдність України. Але у зв'язку з подіями вчорашнього вечора е, вона взагалі е, перейшла у акт символічної підтримки наших колег.
І ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що не можна ризикувати здоров'ям і життям дітей. А чи були якісь, ну, інформація про якісь провокації саме у Львові?
Ні. Слава Богу, що такої інформації офіційної з джерел правоохоронних органів у нас не було. Але вчора ніхто і не думав, що це станеться в Одесі. Тому ми не маємо права ні найменшого ризику здоров'ям громадян, а особливо дітей.
Дякую.
Е, ви чули команду даїшників?